Хліб на заквасці смачніший, має хрустку скоринку, тримається свіжим довше, без шкідливих добавок, тільки якісне борошно, вода і сіль. Цей процес не швидкий, але точно того вартий. Змішуємо активну закваску, воду та борошно. Перемішуємо п'ять хвилин руками або дві хвилини комбайном. Лишаємо на тридцять хвилин на автоліз. Додаємо сіль, змішуємо десять хвилин руками або п'ять хвилин комбайном. Перекидаю тісто у іншу ємність, накриваю та лишаю на одну годину при кімнатній температурі. Через годину починаю процес складання. Розтягую та складаю тісто, змочуючи руки водою чотири-шість разів з кожної сторони. Складання допомагає зміцнити структуру тіста, робить його еластичнішим і дає кращу форму хліба. Накриваю рушником та лишаю при кімнатній температурі на годину. Через годину робимо складання номер два. Так само розтягуємо та складаємо тісто з кожної сторони чотири-шість разів. Тісто стає з кожним разом менш еластичне, тому я допомагаю собі двома руками. Я замісила подвійну порцію, з однієї я роблю хліб, а з іншої я роблю три піци, тому тісто у мене вдвічі більше, ніж прописано у рецепті. Після другого складання знову накриваю та лишаю у кімнаті на одну годину. Даю тісто витекти самостійно, формую з нього кулю та лишаю на столі на двадцять хвилин, нічим не накривавши. Так як у мене подвійна порція, я розділила своє тісто на дві кулі. Одну я ділю на три піци, інша у мене на хліб. Через двадцять хвилин робимо фінальну формовку нашого хліба. Обережно його розтягуємо приблизно п'ять секунд і робимо формовку таким чином, як ви бачите на відео. Спочатку від себе, потім з правої сторони, з лівої сторони приклеюємо до себе, тобто таким чином, ніби ви складаєте конверт. А тісто дуже-дуже липке, тому щоразу, коли я його дістаю, а і на поверхні я посипаю все борошном. Крім того, навіть якщо ви посипаєте тісто борошном, воно все одно може липнути до вас до рук, це нормально, просто беріть більше борошна, це абсолютно нормально. Тісто дуже-дуже липке. Це формовка овального хліба, якщо ж ви робите, як і я, круглий, то після заокругліть його таким чином, як бачите на відео, натягуючи поверхню даного хліба. Гарно натягнувши поверхню хліба, перекидаю його у попередньо підготовлену форму, дуже сильно обсипану борошном, краще рисовим, воно краще абсорбує вологу. Склеюю тісто в останній формі, посипаю борошном, накриваю та лишаю. Якщо печете сьогодні на три години у кімнатній температурі, або якщо печете завтра, то на дванадцять-шістнадцять годин у холодильнику на холодну ферментацію. Роблю розріз лезом там, де хочу, щоб тісто росло, та випікаю. Деталі випікання в описі під відео, поки послухайте.